Вітаю! В ефірі дайджест Д С Н С. У студії працює Оксана Крутоус і сьогодні розповім ось про що. Ракетний обстріл житлових будинків у Смілі. На Черкащині розпочала роботу тридцять сьома місцева пожежна команда. Для дітей-співробітників провели майстер-клас. Минулого тижня під ворожим обстрілом опинилося місто Сміла. Ракета влучила по приватним будинкам. Постраждало дев'ять людей, з них одна дитина. Також пошкоджено п'ятдесят один приватний будинок. За допомогою спеціальної техніки та обладнання рятувальники допомагали демонтувати перекриття будівель, а також закривати віконні рами плівкою.
Сьогодні зранку ми приїхали і проводимо роботи з демонтажу, розбирання покрівель, закриваємо е, вікна, ну, готуємо, щоб не потрапляла волога, дощ, сніг, щоб максимально зберегти корпус, коробку приміщення. Враховуючи вагу будівельних матеріалів, і їх просто на тому місці не стало, і плюс в радіусі, мабуть, іще ста метрів руйнація споруд, ну, звичайно, сила вибуху була дуже велика.
Рятувальники тричі залучалися на ліквідацію наслідків негоди. Перший випадок стався у місті Черкаси на вулиці Санаторній. Бійці Д С Н С прибрали за допомогою спеціального обладнання дерево, що впало на проїжджу частину дороги. Також внаслідок сильних поривів вітру аналогічні події виникли у селах Мошни та місті Сміла Черкаського району. Місцева пожежна команда розпочала роботу у селі Чижівка Водяницької територіальної громади, що на Звенигородщині. Відтепер територія одинадцяти населених пунктів стала більш захищеною та безпечною. Автомобіль, спеціальний одяг та обладнання для потреб підрозділу передало Головне управління Д С Н С області.
Також хотів від головного управління вручити сертифікат на даний автомобіль.
Так як, наприклад, взяти Збройні сили, це ми захищаємо людей із зброєю в руках, а це в нас виходить без зброї. Ті ж самі захисники, тільки без зброї. Мотивація є для всіх одна – це прийти, приїхати, допомогти, врятувати, надати першу медичну допомогу. Оце і є сама основна мотивація для такої команди, та як наша.
Штат укомплектований, відібраний одні з найкращих, які мають досвід роботи на автомобілях. Вони пройшли навчання, вони мають відповідно спецодяг, вони мають чудовий автомобіль, який, до речі, і дизель, який мало споживає палива, технічно, ну, дуже в хорошому стані. І, а що це дуже багато чого означає у оперативності. Ця місцева команда буде працювати у нашій громаді, а особливо тут на Ризинському кущі, враховуючи логістику та стан доріг, ця команда сьогодні є дуже необхідна.
Наша сім'я пройшла дві, дві війни, два рази був чоловік в АТО. І недавно звільнився. І знову ж ми заступаємо на дежурство знову. Він стремився до цього. От якось в нього таке життя склалося, що він завжди завжди стремився людям рятувати життя. От він, і, само собою, він дуже порядна в мене люди, в нас людина, і його так само і запросили для того, щоб він допомагав.
Майстер-клас для дітей-співробітників. Тепла, дружня передноворічна атмосфера панувала у цифровому освітньому центрі «Співдія заради дітей». Адже для дітей-співробітників Головного управління Де Ес Ен Ес за підтримки ЮНІСЕФ організували майстер-клас з виготовлення новорічних прикрас. Кожна виготовлена іграшка по-своєму була особлива. У когось яскрава, блискуча та різнокольорова, а в когось стримана та вишукана. Проте кожен з дітей відчув казковий новорічний настрій. Україна – одна з найзамінованіших країн світу, а от ризик травмуватися, натрапивши на снаряд, надзвичайно високий. Рятувальники не припиняють вживати заходів щодо навчання населення мінній безпеці та закликають, побачивши вибухонебезпечний предмет, не підходь, не чіпай, телефонуй сто один.
Тік-ток розтяжки спини норм двіж. Селфі біля розтяжки, підходити до зруйнованих будівель, ходити в ліси, поля, на річки, де йшли бої – лютий крінж. Бачиш міну? Не підходь, не чіпай! Повертайся тим самим шляхом, телефонуй сто один.
Ось такі справи. Більше новин читайте на нашому сайті та у соціальних мережах. А ми з вами зустрінемось наступного тижня. Бережіть себе.